ARMY B T S U A презентує Run Jin. Перша серія. У Чеджу настав ранок. Вовтузиться. Майже з першим дзвоником будильника Джин прокинувся. Як встав, так і пішов прямісінько до душу. Добре, що підготував одяг ще минулої ночі. Швидесенько порпається. Так, все чисте та гарненьке. До походу готовий. То може краще поснідати? Що там в нас на сніданок перед походом?
아침을 먹어볼까?
Маю покласти кожну нямку у свій пакуночок.
음, 가방에 하나씩 챙겨야겠다. 콩팥빵.
Шматочок хліба і протеїновий напій. Оутмонт. Ідеально підходить для сніданку. Гадаєте, що це божевілля?
무수하다.
Горіхова начинка. Ковть. Сміливий сніданок напередодні походу. Всі ще кволі, бо спросоння. Це було у касу.
음, 맛있다.
Пакує напої та закуски в рюкзак. Найголовніше подбати про свій ракурс. А я туточки.
야, 나 여기 있어, 인식해. 여기 있다고, 인식해.
Впізнай мене. Знайди.
나 여기 있다고.
Та ось я, куку. Я тут.
어디 봐.
Куди ти дивишся?
야, 여기 봐, 여기. 날, 날 보라고.
Поглянь сюди. Соромиться мене чи що?
날 보라고.
Подивися на мене.
야, 나 여기 있다고, 여기.
Поглянь на мене.
아니, 날 보라고. 너도 아침이라 피곤하니?
Ну ж бо, я тут. Ні, ну, ну подивися на мене.
야, 어디 봐.
Здається, камера вперше зрадила красеню. Ну куди ти дивишся?
아니, 나를 보라고, 나를.
Привіт, аго. Ні, дивися на мене, на мене.
야, 날 보라고. 어딜 보는데.
Аго, на мене подивися. Та куди тебе несе?
야, 나 여기 있다고, 여기.
Я тут, тут. Нарешті домовилися. Так, добре, п'ять п'ятдесят, майже шоста ранку.
그래, 그래.
Відправлення на гору Халасан. На верхівку можна піднятися лише як стартувати рано вранці. Ось вона, гора Халасан, найвища гора в Південній Кореї, розташована на острові Чеджу. Увесь національний парк Халасан включено до світової спадщини ЮНЕСКО. Пішохідна стежка Халасану. Сьогоднішній маршрут стартуємо з Байнокдаму. дев'ять та шість кілометрів, чотири з половиною години. Подорож туди й назад маршрутом Сеонгпанак займає в середньому близько дев'яти годин. Чи здужає Сокджин піднятися на вершину? Всім привіт, я Джин.
안녕하세요, 진입니다. 뭐 사실 이거는 재미보다는
Режим походу ввімкнено.
Насправді, це те, чого я прагнув, а не забавки від нудьги.
포부 같은 거죠. 앞으로도 이제 재밌을 촬영 많이 할 거고요.
Часом зйомки ставатимуть все кумеднішими.
오늘은 이제 포부 같은 느낌이라 도전하는 자가 아름답다.
Це ж джин, та гарантія є.
Але сьогодні все залежить від амбіцій.
네, 열심히 등산해보도록 하겠습니다.
Та ти красава, бо хоч намагаєшся.
화이팅!
Я докладу всіх зусиль, що є.
Майже бойові дії.
Ваше ім'я? Кім Сок Джин. Дякую. Виходить після сканування кю ар-коду.
Гаразд, ходімо.
오케이, let's go.
Не можу повірити, що я йду в похід о такий ранній час.
아, 새벽부터 산을 탄다니.
Це помітно.
감독님 몇 시간 예상돼요? 벌써 힘든데?
Як ви думаєте, скільки часу це займе? Бо я вже втомився.
Стометровочку не здасть.
Спочатку в мене був план.
원래 기획은 그거였는데 캠프의 왕까지라고 한번 도전한 거
Від початку і до кінця я закінчу те, що почав.
Перша чернетка Ранджин.
끝까지 가보자. 뭐 테니스 한번 치면 뭐 공 천 개까지 치고 등산 한번 하면은 정상까지 가고 이런 기획이 있었는데 바로 첫 회부터 등산을 냅다 때려버리네.
Якщо я почну грати в теніс, я вдарю тисячу м'ячів. Якщо я почну йти в похід, я досягну вершини. План був такий. Але ж я одразу кинувся в походи. З самого початку. Старт. У списку неймовірні плани. А,
Він планує стрибати прямо в... Згодом дізнаємося куди.
Та я не можу повірити, що такий новачок, як я, займається походами, та ще й куди, на Халасан.
야, 나 같은 등산 초보자가 산을 탄다니, 한라산을 탄다니.
А якщо ведмедя зустріну?
곰 나오면 어떡하지?
А чи є на Халасані ці бурмили?
한라산에 곰이 없나요?
Та заспокойся, які ведмеді на Халасані. Лише косулі та й все.
인터넷 하다 보면은 당신은 산을 올라가다 뱀을 마주쳤습니다.
А оці фотки з нету, з отими написами, як змія тебе вкусила, шукай, хто саме вкусив, бо помреш, як не знайдеш.
삼 초 안에 찾지 못하면 당신은 죽습니다.
Причому миттєво, аж за три секунди.
이런 거 있는데 이십 번은 본 것 같은데 볼 때마다 죽어.
Ну, щось подібне. Здається, я бачив подібне разів двадцять. І кожного разу я що, помираю? Бо я ніколи не можу знайти.
어딘지 모르겠어.
А змії страшні.
아, 뱀 무서워.
Хіба це не краще, ніж вважалося? О, у мене вже починають боліти стегна.
아, 벌써 막 허벅지가 땡기기 시작하는데요?
Невже тільки в мене?
혹시 저만 그래요?
Я що, єдиний, хто хоче відпочити?
저만 쉬고 싶어요?
Це дивно.
이상하다. 난 특급 병사였는데
Я був елітним солдатом. Минуло лише п'ять днів, як я дембельнувся, і от зараз, підіймаючися на цю гору, я вмираю.
전역한 지 오 일 됐거든요. 근데 이 산을 탈 줄이야.
Проте підготовочка була не зайвою. Хоч і скигле, проте дихання не змінилося при навантаженні. Все одно маємо піднятися на самісіньку верхівочку.
일단 저기 끝까지 올라가야 되니까 빨리빨리 가죠.
Ну ж бо, прискоримося. Коли це ми вже злетіли? Ти цікавився, що там на обід і де його знайти у горах? Так от, якщо почуєш під час походу п'ять разів «Вітаю з дембелем», ми забезпечимо тебе обідом.
네.
Спеціальне меню для Кім Сок Джина, лімітований випуск. П'ять разів?
다섯 번.
Вітаємо із дембелем.
아이, 그 다섯 번 쉽지. 저녁 축하해요.
Та тю, це ж легко, бо хтось тут суперзірка. Гоно, той, хто допоможе мені виконати мій квест.
퀘스트 완료해주실 분들이야.
Привіт!
안녕하세요. 저 오 일 전에 전역했는데 혹시 축하한다고 한마디만 해주실 수 있나요?
Мене дембельнули п'ять днів тому. Можете мене привітати? І що ми чуємо? Вітаю! Лишень вітаю.
<laughs> 빠른 실패.
<laughs> Стратив. Отак, одразу ж.
아, 이렇게 바로 미션 실패가 뜨네.
Вау, провал місії з самого початку.
어려운 거였구나.
Так, це важче, ніж я думав.
방송을 아시는 분이네.
Ха, вони знають, як вести шоу. Мене збентежило. Я не міг з ними поговорити.
순간 이 부끄러움이 몸을 지배해버렸다.
Привіт! Я дембельнувся, виписався п'ять днів тому.
정말 말을 걸 수가 없었어.
Можете привітати. Привіт.
안녕하세요.
Так, привіт. Я дембельнувся п'ять днів тому.
저 오 일 전에 전역했는데 혹시 전역 축하한다고 한마디만 해주시면 안 될까요?
Можете мене привітати? То що тут ми чуємо? Вітаю з дембелем!
감사합니다.
Дякую! Перший успіх, місію розпочато.
아, <laughs> 파이팅 해주십시오.
Змагання. Завдяки цьому я зможу пообідати.
덕분에 점심 먹을 수 있게 됐어요.
Третя спроба. Мене дембельнули п'ять днів тому.
저 혹시 오 일 전에 전역했는데 축하한다고 한마디만 해주실 수 있나요?
Ви могли б мене привітати? Вітаю з дембелем.
감사합니다.
Дякую.
Отак просто підходити до когось, як друзяка, це непросто. Та дорогою я зустріну ще трьох людей. Пішохідна стежка Халасан, початкова точка, притулок Сокбат, притулок Азалія Філ, Бан Нокдам. А що? Притулок Сокбат, будівля вже є? Вже на першій зупинці. Перший відпочинок. Ми приїхали на наш перший блокпост. Це означає, що ми там на одну третину. Тож людей для вітання ще вистачить. А в нас невеличка гра із призом під час короткої перерви. десять тисяч вон, закуски, морозиво, охолоджуючі пластирі, рамьон та крижаний американо. В нас є айс американо? Тут і зараз? Ти привіз айс американо в езотермічному келиху для Сокджина. Зазвичай я не фанат такого, проте зараз аж кортить мати саме його. Навіть той хлопець, наче каже айс американо. десять секунд. А за десять секунд п'ять речей, про які ви думаєте, коли згадуєте Чеджу. Мандарин, Дол, Хареуданг, Халасан. Таємнича дорога.
П'ять, чотири, три, два, Лосвіт. Це Пусан.
Звичайно, я не заслуговую кави. Я зробив це спеціально, щоб не випити її. То став може її забрати, але бажання мати.
Ми не можемо просто дати її. Тому ми зробимо наступне.
Так, кортить, свербить та поглинає.
Добре, отака гра A чи B.
Так, так, так. Добре.
Тобто A Айс Американо чи B щось невідоме. Якщо все зрозуміло, обирай A чи B.
Лотерея. Гаразд.
Подзвони комусь із знайомих і без використання слів Чеджу, сьогодні та гора, нехай вони вгадають, де ти зараз знаходишся.
Ого! Цей дідуган вже прокинувся чи як? Пайк Чонвон. Голос Пайка унікальний, як його відбиток пальця. Так. Агоу, привіт! Невже всі півні співали? Чого так рано? Ти прокинувся? Я зараз на зйомках. Гаразд, я ж тобі казав, що я йду. М, туди. Куди? Що? Ти де? Та сам знаєш. Я там. Ну ти знаєш ту штуку. На дні Кореї. На острові? Острів Марадо? Ні. Такумекай. Велике, відоме. Острів Чеджу. Так, і що? І чого це тебе туди занесло? Ще й так раптово? Я прийшов на зйомку. Гаразд. А чи знаєш, що найвідоміше в Чеджу? Та що ти хочеш? Прошу, дослухай, це ж питання. Найвідоміша річ у Чеджу? Так. Ну, ну. Аж. Є така річ під назвою Готель Зе Бо. Лол. Годі рекламувати свій бренд. Ну, мандарин. Ні. Місце, куди можна піти. Я багато знаю таких генделиків. Ні, це не їжа. Місце, куди ви йдете. Де ви підіймаєтеся високо. Літак? Ні. А, знову? Халасан? Дякую. Що це за вікторина зрання? Мені довелося турбувати знайомого бідолаху та ще й змушувати його гадати, де я. І все це задля кави.
То на здоров'я. Випий кави для тата. Гадаю, що це буде супер-пупер кава. Бо як ні, то дякую. Розважайся. Смачно та сито. А з мене даруночок. Добре, гаразд, успіху. Так, мені це вдалося за півтори хвилини.
Ми вже вирішили, що таке A і що таке B.
Гаразд. Ви, мабуть, думали, що я виберу B. Чому? Отака в мене чуйка. Отже, ви щось намудрили з B. Проте відчуваю, що кавусик чекає мене в A, та й сама кава крапа з неї.
Ми команда Run B T S, тож дамо вам ще один шанс.
Не знущайтеся з мене. Я обираю A. За десять років з вами теж якийсь досвід маю. Тож не куплюся на таке.
Ну, як знаєш.
Хлопці, які ж ви злі. Тут щось тепленьке. Та ти що? Аж пробрало. Подивіться, який насичений колір, схожий на американо. Отако, навіть пара йде. О, то це чай з Зизифуса. Мені подобається. Хто там що, а я не проти і чаю. Тим більш, чай, звісно ж, не кава з льодом, проте й не помідорки. Все, що коїться, то то на благо. О, привіт, маленький друже. Ти знаєш, що таке служба в армії? Цей дядько дембельнувся п'ять днів тому. Чи не міг би ти привітати мене з дембелем?
Вітаю з дембелем.
Дякую тобі, маленький друже. Сподіваюся, ти будеш мандрівником, коли виростеш. Вже три є. Залишилося ще два. Знов випробування, знову в дорогу.
Сокбат Шелтер. Приблизно сто сорок хвилин.
Мені потрібно пройти ще один і сім кілометри, щоб пройти половину шляху. А, диви, він військовий. Стривай, друже. Мене дембельнули п'ять днів тому. Чи не могли б ви привітати мене з дембелем? З дембелем? Що? Це ви?
Невже він його знає?
Це доля. Коли ви дембельнулися, це знак, що мені ще півроку служити. Тому я чекав на ваш дембель. Чи не могли б ви привітати мене з дембелем? Мене нагодують лише як ти привітаєш мене. Вітаю з дембелем.
Супер, дякую.
Це крута звістка, що тебе дембельнули. І моя черга не за горами.
другого січня. То це ще й не скоро.
Ще ж півроку. Так і є.
То це твоя кінцева відпустка.
Так, травнева.
Ви йдете на вершину? Хто зна, можливо.
Це ж суцільні перешкоди.
Хай щастить. Дякую. Будьте обережні.
Тож вже чотири є. Ще один і нямка в пузі. От тільки зараз все почнеться. Вхід у червону зону. Важкий шлях. О, тепер він червоний. А ось і кам'яні сходи. Звідси починається червона зона.
А Сокджин
все підіймається та підіймається кам'яними сходами. Пекла. Нескінченні кроки. Подивіться туди, воно й справді червоне. Це вбиває мою впевненість. Здається, що я більше не в змозі переставляти нозі. Старію. Я вже не все можу. Залишилося три години.
Притулок Азалія Файл. Півтора кілометри. Приблизно одна година.
Я не можу не глузувати. Воно монорейка. Може, й потяг ще є. Вау, я бачу це! Наша команда підготувалася. Які дбайливі, який наш стаф уважний. Воно, ми тут. А? Та це не стаф дбайливо все влаштував.
Монорейкова дримбалка сама по собі. Просто рухається, бо вона для перевезення товарів або пацієнтів.
Знову сходи.
Це важко. От те, що колись казав Мухаммед Алі, було мудрістю.
야, 그 옛날 그 무하마드 알리가 한 말이 맞네. 사람은 누구나 그럴싸한 계획이 있다.
Кожного свій план, аж поки не отримає черепу.
처맞기 전까진.
Хоча це цитата Майкла Тайсона. Нерівне дихання, на відміну від початку походи. Зітхання. Що? Що той захиканий пес?
가실까요?
Що? Невже час рушити? Ні, може ще хоч трохи відсапнемо.
그럼 빨리빨리 올라가서 다음 쉼터에 다 같이 쉬는 게
Ліпше просто швидесенько піднімемося і вже всі разом відпочинемо на наступній зупинці.
이간질심.
А поміж іншим, деякі з нас навіть не присіли. Не дивлячись на власну втому... А?
아!
Вау! Оце так... Це справді сходи в небеса.
야, 진짜 천국의 계단이다. 씨.
А! Він подумки піклується про став. Та знову йде. Навіть не можу зрозуміти, де воно оце закінчується.
살려줘.
Рятуйте, потерпаю, я визнаю.
여러분들 제가 잘못 생각했어요.
Був неправий, це біс попутав, чи від хвилювання.
아, 너무 들떠있던 나머지 나는 모든 걸 할 수 있다고 착각을 해버렸어.
Помилково, сам собі надумав, що зможу все. Яким я був зухвалим.
예, 너무 건방졌어 내가.
Оце не вигадував. Ми маємо змінити наш лозунг з «Я можу все» на «Чи варто мені хоча б щось спробувати?»
촬영 컨셉을 바꿔야 될 것 같아요. 이 뭐든지 할 수 있다가 아니고 뭐라도 한번 시도해볼까?
Чи можна отакого все влаштувати? Ви можете це зробити?
그 정도로.
Вітаю, добрий день. Як справи?
Я зможу це зробити.
맛있겠다.
Чому червона зона не закінчується? Коли оце закінчиться?
왜 빨간색도 안 끝나지?
Коли ми вже дістанемось до лабораторії Азалії?
진달래 연구소 언제 나와?
Що я морозю? Ми тут.
어, 왔다.
Гак? Що? Ми тут.
야, 말하기 무섭게 나오는구나.
Нарешті прибув до другого притулку. Дивно. Це Джин. М, привіт. Чому Джин тут? Вітаю. Так, це я. І от такий я красава.
잘생겼죠? 감사합니다.
Дякую. Після трьох годин походу прибув до притулку Азалія Файл. Виснажений. Все, що він може, це нервово гигикати. А в мене оце було два, то ось. Дякую.
어, 고마워요. 이게 뭐야?
А що це? О, хіба це не мед, Манука?
이 마누카꿀 아니야? 이거 비싼 건디?
Це не дешеві речі. Друзяко, завжди.
야, 친구야, 너 이러, 야, 너, 너 가만히 있어봐.
Медова паличка від дружбанчика з минулого.
야, 이거 진짜, 이거 진짜 맛있는 거거든, 이거, 친구야.
Не можу дозволити йому піти з порожніми руками.
너 이거, 그래, 그래, 맛있게 먹고.
Ось, тримай та насолоджуйся. Ти маєш вирости, щоб стати красивим чоловіком.
무럭무럭 잘 커서 잘생겨야 된다.
Раптово з'являється ще один маленький дружбан.
어, 고마워. 나 생일 아닌데. 야, 고맙다.
Дякую. І це навіть не мій день народження.
너 친구도 잘, 이,
Ти також. Візьми оце, скуштуй, це моя дорогоцінна нямка.
이거 먹어. 그래, 그래, 그래. 맛있게 먹어.
Насолоджуйся. Дякую. Нема за що.
형 유일한 간식인데 널 줬어.
До побачення, друже. Сподіваюся, ти досягнеш вершини.
맛있게 먹어.
<laughs> Звичайно, приємно.
그래, 그래, 안녕. 다 뺏겼다.
Це була моя єдина закуска, і я віддав її.
아, 이거 뺏긴 건 아닌데.
Поділитися їжею – це мова любові корейців.
Вони забрали все, що було, та вони її не хотіли, але в нас є медова штучка та плитка шоколаду.
아, 역시 어린 친구들이 잘생긴 친구를 좋아해요.
Звичайно, от молодці. Люблю таких красунчиків.
귀여운 것들.
Милі, маленькі хлопчаки.
친구야, 정상까지 꼭 올라가렴.
То знов боротьба.
파이팅.
Сокджин теж іде на вершину. Дякую. Нема за що.
그래, 그래, 그래.
Маршрут ліворуч. Від притулку Азалія Файл до Байнгнокдам. Але єдине, що перед їхніми очима, це підйом. Треба пройти цю стежку, щоб дістатися Байгнокдама. Що ще гірше, вона прямо звідси. Нерівні та скелясті кам'яні сходи. Та не забуваємо про крутий підйом.
Я впевнений, там було сказано, що є багато дерев'яних сходів.
왜 나무 계단이 많다 했는데?
Крутий схил, то нам гапа.
야, 씨. 이 경사가.
Сер, скільки ще нам залишилося до вершини?
정상까지 얼마나 남았나요?
Ну, деякий час, а ще йти. Ще йти якийсь час.
한참 더 가야 돼요?
Надію повністю нещадно розвіяли.
아, 감사합니다.
Тому й суть.
그래도 의욕이 바뀌는걸?
О, дякую. Це допомогло. Та це геть збентежує. Сокджин навіть замовкає від втоми. Це дуже схоже на пік.
누가 봐도 정상인데.
Невже? Та яке там, ми десь на півдорозі. Він казав правду.
진짜 반도 안 왔네.
Будь ласка, скажіть мені, що це все брехня.
아, 진짜였구나.
А, намагається втекти від реальності.
거짓말이라 해줘.
Я бачу лише небо над собою. А я не бачу, як ми можемо піднятися далі.
아, 분명 더 올라갈 게 없어 보이는데.
Скажіть, нам ще далеко до вершини?
혹시 정상까지 멀었나요?
Так. О, я бачу.
그렇구나.
Це подвійний удар.
제대로 확인사살.
У мої часи завжди казали якось так.
아, 나 때는 진짜 무조건 얼마 안 남았어요 이랬는데 너무 팩폭당했다.
Ні, ти майже на місці. А зараз тупо добивають фактами. Як далеко ще плентатися до верхівки?
몇 분 남았나요?
Приблизно тридцять-сорок хвилин.
아하, 한참 남았네.
Дякую. Та це ж півжиття. Невже так все далеко? Кисень нагадує про себе. Оно, очі втратили фокус.
아, 이게 맞나?
А?
어, 저긴가?
Невже?
저기 저기 보여요, 저기?
Це не може бути правдою. Це все? Ви це бачите?
멀지만 가까워 보이는 멀지만.
Вершина здалеку. Та це далеко. Це далеко, проте на вигляд наче близенько.
와, 이쁘다.
Так гарно.
와, 진짜 이쁘다. 뭐 드라마에 나올 것 같냐?
Вау, це так красиво. Схоже на сцену з кіношки. Чим ближче ви наближаєтеся до вершини, тим надзвичайнішими стають краєвиди. Просто підіймають і вже піднялися вище за дерева. Вітаю з дембелем! Дякую! Шість разів я нахилився, щоб почути це.
야, 여섯 번 오버해서 들었네.
Вау!
어?
<laughs> Люди підіймаються і спускаються та підбадьорюють.
어?
І ще трохи.
아, 파이팅 파이팅.
Дякую. От молодець. Спасибі. І ще трохи.
장관이고요.
І ще от-от.
절경입니다. 에.
Приголомшливе видовище. Початкова точка здається такою далекою. Проштовхується завдяки вітанням. Це воно!
와, 저긴가? 야, 다 왔네.
Вау! Це чудово! Чим більше ви підіймаєтесь сходами, вітер стає сильнішим. О, нарешті бачимо пік по-справжньому. Сокджин підіймається нескінченними сходинками вгору. Обережно, крок за кроком. А людей насходило, що на ярмарок. Нарешті прибув. Він на місці, на верхівці, усього чотири години двадцять хвилин. Вау!
와,
Ми тут!
이게 백록담인가?
Це Банкнокдаму! Саме він!
아, 와, 해냈다.
Вау! Я це зробив! Я зробив це!
아, 해냈다. 아, 아, 새벽부터 산을 탄다니.
Не можу повірити, що я йду в похід у цій ранині. Це не може бути правдою.
아, 이게 맞나?
Подивіться туди, він справді червоний. Наполегливість приголомшливих чотирьох годин і двадцяти хвилин. Я був неправий, яким я був зухвалим. Проте він все подолав та вистояв. Це насправді те, чим я прагну займатися, а не те, що я роблю заради розваги. Цей суровий нескінченний маршрут довжиною дев'ять та шість кілометрів. Що відбувається? Це тому, що Сокджин був дуже відданий, щоб показати армії, наскільки він вдячний будь-яким можливим способом. Не можу повірити, що дивлюся на Бенгнокдам за п'ять днів, як став дембелем. Вітаю з дембелем! О, дякую! Чи можете ви сфотографувати мене на фоні Бенгнокдама? Звичайно. На згадку про похід на Халасан за п'ять днів після його дембеля. Навіть із льодом! Приз це айс американо, який він так хотів. Вау! Дякую! Тут його можна продати за десять тисяч вон. Та я сам навіть купив за сто тисяч вон.
Дорогоцінна чашка холодного американо після важкого походу.
Це так добре. Може мені і меду заточити, того, що хлопчина подарував.
Дорогоцінна медова паличка, ном-ном.
Та ти шо? Цей мед чудовий. Друже, ти, може, цього і не побачиш, та мільйон разів тобі спасибі. Після солодкої перерви час спускатися. Ми йдемо! Нарешті! Ось ми йдемо! Спускаємося! Погнали! Містер Кім, ти диви, забелькотіло. Спускатися так само важко. Та це, мабуть, сила елітного солдата. Армії! Якщо ви хочете зайнятися пішим туризмом, спробуйте це, коли вам потрібен поворотний момент у вашому житті. Боротьба, боротьба, подобайка. Я ваш фанат, дякую.
Я також шанувальник.
Кроки легше після слів підтримки. Навіть бігом з гори. Став один за одним десь відстають. Упс! А де наш директор? Ви де? А ти де? Я йду донизу. О, я там у першому притулку Сокбат. Спуск займе годину двадцять. Може, краще просто бігти і зробити це за сорок хвилин. Та боже збав. Ні, я... я не можу. Темп як раніше. Зрештою, порівнюючи темп відсталих. Обережно, спускаючись по сходах, нарешті бачу вихідну точку. Хитається. Це божевілля, це безумство, це абсолютно щасливий Сокджин. <laughs> Я не постраждав. Мене дембельнули цілим і неушкодженим. І таким я й похід закінчив. А те, що ви бачите, це абсолютно щасливий джин. Допоможіть! Бо носі тремтять.
Та відпадають. Вау! Подорож тривалістю сім з половиною годин нарешті добігає кінця. Успішне сходження на Халасан. Оце зроблено. Я матиму свій смачнючий виграш за успішну місію. Я дуже люблю мале.
З вами все добре, бо на вигляд ви щось не те.
Та після того я взагалі красень та ще й більше. Просто вимивався, бо я ж не ходив. Я повз на четвереньках. Я не міг ходити своїми ногами. Вони покинули мене за такі знущання.
Приз для Сокджина.
Це Джарі.
Це Джарі, це Ханчі.
Обожнюю. Ви маєте змішати мульве з холодним рисом. Чи збагнули, про що я? Отож, джарі – це основне. Тож я спробую джарі. Джарі мульве. Місцева страва Чеджу. Ням. Хрум. Чвак. Сер. Так мило. Я щасливий. Я такий щасливий. Чи порадив би ти цей досвід комусь іншому? Чонгуку хай бігає. Але окремо, це мій день. Та за це чека відзнака. Йой, не можу тільки не ходити. Чи можна сидячи? Сертифікат номер шість два шість дев'ять три. Особливо самоврядна провінція Чеджу Республіки Корея. Сертифікат саміту Халасан, виданий Кім Сок Джину вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Оце на згадку. Вау! Я піднявся на вершину. Супер! Та все одно, це була моя перша зйомка. Таке я буду пам'ятати завжди. Та й весь став також. Бо ми команда. Ран Джин! Продовжиться. В наступних епізодах туточки. Сокджин у шкільній формі. Чудовий бігун Сокджин. Про ваше перше кохання, якого ви ніколи не мали. Ми приходимо лише в дивні місця. Хто з вас може битися? Кім Сокджин повернувся. Я покажу тобі, що таке енергія. О, ви користувалися пейджерами.
Суперники іншого покоління, народжені у восьмому році.
Чи потрібно грати пісню Кіма Квансока? О, я не знаю так далеко. Дитина, я не такий вже й старий. Агоу, рухайся, ну ж бо. Отако. Що?
Сюрприз!
Оу, ласкаво просимо. Гість, легендарний гість. Він виходить. Диви, вау! Я сказав тобі вийти, що я буду в центрі. Вливаючи всю свою пристрасть. Виклик Сокджина всім розвагам. Лети, Сокджин! Яй!
Дивіться з нами. Цікаве тільки починається.
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку армі B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!